Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо таке питання: в чому ваша унікальність? І як завжди, у нас буде з вами чотири варіанти. Виберіть, будь ласка, свій. І знайте, що в просторі немає часу. Якщо вам потрапило це відео і ви вибрали якийсь з цих варіантів, значить простір посилає це послання саме для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тицніть на колокольчик, для того, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А також пишіть свої коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті Оракул Шрі Матрики говорить, що ваша унікальність полягає в тому, що ви вдало можете керувати всіма процесами, які відбуваються в вашому житті. Ви активні і маєте гарну властивість до розвитку всього, що вам потрібно. Ви можете розвивати і поширювати свій вплив як в бізнесі, так і в відносинах. Ви завжди знаєте, як потрібно і як краще поступити для того, щоб досягти бажаних результатів. До вашої думки завжди прислуховуються, вас слухають, тому що ви часто досягаєте успіху. Тому і користуєтеся неабияким авторитетом серед своїх колег та компаньйонів, навіть друзів і домочадців. Ви ніколи не стоїте на одному місці і постійно в русі, в розвитку, як в кар'єрі, так і в особистих стосунках. Ви стрімко можете просуватися як в бізнесі, так і в кар'єрі або в статусі. Ви керівник по своєму складу ума і своїй енергетиці. Тому вам потрібно чекати керівну посаду або зміни у своєму соціальному статусі. І якщо для цього вам потрібно буде змінити місце проживання або переїхати в інше місто, або навіть в іншу країну, то ви це зробите з легкістю. Але при такому ритмі життя ви часто працюєте на виснаження. І тоді у вас можуть виникнути проблеми, які ви не в змозі будете вирішити.
Ви здатні довести ситуацію до того, що проблем буде купа, і ви будете потопати в них. Коли одна проблема ще не вирішиться, з'явиться друга, а потім третя, четверта і так далі. І вас може затягнути у вирій проблем і невирішених питань. А найгірше в цьому це те, що ви це будете приймати надто емоційно і реагувати на це. Також ви можете вляпатися в ситуацію, коли вас безпідставно звинуватять в чомусь, в тому, що ви не робили. Тоді ви можете зіткнутися з засудженнями вас та ваших дій зі сторони партнерів, колег або близьких людей. Ще у вас є така властивість, як не звертати увагу на стан свого здоров'я. Тому ви звертаєтеся до лікаря тоді, коли вже організм виснажений і має явні захворювання і ускладнення. У вас є ще одна прекрасна здатність тримати ніс за вітром. Це ваша сила чуття, сила запаху і міць нюху, яка дарує вам здатність орієнтуватися по життю. Ви маєте унікальну здатність відчувати як користь, зиск, шанс, успіх, так і небезпеку. Ви добре чуєте, де гарні можливості, а де є небезпека. Ваша унікальність в тому, що ви здатні в будь-яких ситуаціях зберігати рівновагу і спокій, як у стресових ситуаціях, так і у стресових обставинах. Ви уважні до змін у своєму житті, тому шанси, які вам посилає доля, ви вдало використовуєте і здатні відчути найбільш сприятливий момент для реалізації задуманого. Для другого варіанту оракул Шрі Матрика говорить, що ви не сприймаєте цей світ як світ, який є вашим власним проявом. Ви відчуваєте себе в цьому величезному світі маленькою істотою. І така галюцинація краде у вас божественну свідомість. Це призводить до того, що у вас немає рівноваги і гармонії ні в вашій душі, ні в ваших діях. Ви не відчуваєте себе щасливим. Ви часто зависаєте на одному рівні. Вам не цікаво розвиватись і продвигатись, тому ви до цього не стремитесь. Люди намагаються вас іноді обдурити, тому ви надто довірлива особистість. Надалі це приводить до глибокого розчарування в собі або в людях, які вас дурять. Ви маєте здатність в усіх гріхах і невдачах звинувачувати себе.
Тому часто займаєтесь самобічуванням, і в такому разі у вас може виникнути комплекс провини. Ви часто не доводите свої справи до кінця через те, що є перешкоди і невдачі, а боротися з ними ви не маєте бажання і сил. Але оракул Шрі Матрика також говорить, що у вас є безмежна мудрість і безмежний потенціал, щоб розібратися в усіх своїх справах. Тому, якщо вам буде дуже потрібно досягти бажаного або здійснити якісь потрібні дії, від яких залежить щось важливе, якийсь прорив, то ви зможете зібратись і використати шанс успішно вирішити всі свої негайні потреби. Ви будете діяти надто мудро, тому що у вас розвинута здатність бачити ситуацію здалеку, аналізувати події і прораховувати наступні шаги. Взагалі, в стресових ситуаціях у вас активується ясне бачення цієї ситуації, як зовні, так і зсередини, тому що ви вдало вмієте добувати і використовувати ту інформацію, яка допомагає вам правильно ухвалювати складні рішення. Але ж ви як магніт, який притягує до себе неприємності, конфлікти і ворожнечу. Особливо, якщо це конфлікт чи ворожнеча минулих часів, яка вже притихла і була позабута. Вам не вистачає життєвого досвіду, щоб забути образи, тому ви часто провокуєте своїх ворогів і неприятелів відновлювати сварки. Ви повертаєтесь в більш ранішні фази вашої свідомості, в регрес. І це може приводити до того, що до вас повертаються неприємні стосунки або неприємні люди з минулого. Також можуть повернутися ваші колишні вади, а можуть активуватися ваші шкідливі звички або колишні захворювання. Для третього варіанту оракул Шрі Матрика говорить, що ваша унікальність в тому, що вам потрібно буде пройти кармічні уроки. У вас може активуватися ваша генетична пам'ять або поведінка ваших минулих інкарнацій. Саме неприємне тут те, що активується тільки погане, негатив, те, що послабляє вас. Це значить, що ви в деяких випадках чи ситуаціях можете вести себе не так, як вам це властиво, не так, як властиво вашій поведінці чи вашому вихованню. Це можуть бути погана спадковість ваших предків, яка несподівано проявиться у вас.
А можуть бути якісь імпринти з минулих втілень, таких як страх чи жах, який змусить вас реагувати на це і здійснювати певні погані вчинки, зовсім вам не властиві. Що стосується магії, то тут можуть прокинутися родові прокляття. Прокидається якась ваша властивість, яка в вас ніколи раніше не проявлялась. І ви навіть не підозрювали, що ви здатні на такі вчинки чи дії. Що стосується захворювань, то вони можуть бути спадковими, а відносини – кармічними. Всесвіт закриває для вас потенціал божественної сили. Це значить, що ваші людські можливості обмежені і вам дуже складно досягати своїх намірів. Вам навіть складно просто вирішити діяти або на щось наважитись. Перед вами ніби стоять шлагбауми, і в яку б сторону ви не пішли, натикаєтесь на складнощі. Вам завжди складно правильно оцінити ситуацію. Ви не можете навіть оцінити свій власний потенціал для того, щоб наважитись діяти і скористатись цією можливістю і шансом. Тому ви часто потерпаєте від невдач, і у вас опускаються руки, і ви часто зупиняєтесь на половині дорозі або на шляху до успіху, навіть його не розпочавши. Але ви сильна особистість і вмієте тримати під контролем свій гнів та відчуття незадоволеності кимось або чимось. Так як ви володієте сильним розумом, ви можете вміло спілкуватися будь з ким і в будь-якій ситуації. Якщо вам щось не подобається або навіть визиває у вас відразу, ви завжди зможете себе стримати і навіть не подати виду заради передумов, що приведуть вас до перемоги та досягнення успіху. У вас є унікальна здатність успішної комунікації будь-з якою особою і будь-якого рангу. Для четвертого варіанту оракул Шрі Матрика говорить, що ваша унікальність в тому, що світ з вами йде на контакт і навіть дуже інтенсивно. Ви його відчуваєте і сприймаєте все, що він вам дає. Ви звертаєте увагу навіть на дрібнички. І це вам подобається, це вам цікаво. Вам цікаво до всього доторкнутися, будь це якийсь процес чи ситуація, в якій ви опинилися. І для вас надто важлива тактильність, сила дотику, особливо, якщо це стосується особистих відносин. Тому що тільки так ви можете відчути свого партнера і зрозуміти його наміри.
Ця ваша унікальність відкриває перед вами дороги до успіху і процвітання. Ви можете вдало керувати всіма процесами. Ви активні і для успіху прикладаєте зазвичай багато зусиль, і це стосується будь-якої сфери вашого життя. Ви з легкістю можете вийти за звичні рамки для того, щоб зробити активний стрімкий прорив у бізнесі, в кар'єрі чи в особистому житті. Але у вас зовсім відсутня здатність почути звуки світу та власний внутрішній голос. У вас немає ні сил, ні можливостей почути підсказки як зовні Всесвіту, людини чи природи, так і зсередини, тобто свій внутрішній голос. У вас не розвинена інтуїція, ви не вмієте прислухатись до себе. І навіть якщо вам будуть не натякати, а прямо говорити і вказувати на деякі явні речі, ви можете нічого не зрозуміти. Через це ви надто залежите від авторитетів, від чужих думок, а також від засобів масової інформації. А все тому, що ваш канал закритий, а черпати інформацію звідкілясь вам потрібно. Також ви залежні від того, як хтось вам щось скаже. Ви прискіпливо ставитесь не тільки до слів, а навіть до інтонації, з якою це було сказано, до тембру голосу та й до інтонації мови співрозмовника. Ви більше захоплюєтесь красотою мовлення, ніж змістом того, що вам сказано. А сама велика і цінна ваша унікальність в тому, що ви можете тільки своєю думкою породити все, що ви забажаєте у своїй безмежній, бездонній свідомості. Оракул говорить, що ви мудра особистість, і у вас є величезний багаж знань. А знання – це сила, і ви насолоджуєтеся своїми знаннями. Вам потрібно звертати увагу на різні підсказки та знаки, що посилає вам зовнішній світ. Ці підсказки можуть з'являтися як у явній, так і неуявній формі. Також дослухайтесь до свого передчуття, до своїх снів, видінь або збігу обставин. Вам потрібно навчитись ставити свої потреби попереду потреб та інтересів оточуючих вас людей. Слухайте себе, слухайте свою підсвідомість, вони вам підскажуть нові ідеї, завдяки яким ви зможете втілити ваші мрії і ваші фантазії. Використовуйте також і творчу уяву, звертайте уваги на знак.